Вже міцно закріпилася в Україні, і двадцять шосте липня не стане винятком. Більшість регіонів отримає щедру порцію сонячного тепла, хоча західні області матимуть дещо м'якішу погоду з хмарами. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять, спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим з густими хмарами, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень досягне тридцяти шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти шести градусів. Прогнозується ясна погода без хмар і опадів. У Луганській області температура вдень становитиме тридцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс двадцять п'ять. Очікується ясний день, без хмар і опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тридцять один градус тепла, а вночі – плюс двадцять п'ять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. День буде переважно сонячним з невеликою кількістю хмар. У Миколаївській області температура вдень підніметься до тридцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять п'ять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Херсонській області температура вдень досягне тридцяти семи градусів тепла, а вночі очікується плюс двадцять п'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень становитиме тридцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять п'ять градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже ясним без опадів. У Криму температура вдень складе тридцять сім градусів тепла, а вночі очікується плюс двадцять три. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. День буде ясним і безхмарним.
На заході. У Львівській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода з можливими невеликими опадами. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. Поки ми рухаємось далі, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Так нові прогнози точно не пройдуть повз вас. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Очікується похмурий день з можливими слабкими опадами. У Закарпатській області температура вдень досягне тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним без опадів. У Рівненській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Небо буде затягнуте хмарами впродовж усього дня, дощу не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до тридцяти семи градусів тепла, а вночі плюс двадцять чотири градуси. Очікується малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими невеликими опадами.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це все на сьогодні. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Бережіть себе, вдягайтеся по погоді і нехай новий день принесе лише приємні несподіванки. До наступної зустрічі!